Запас міцності Європи.
Це надасть вам фінансовий простір.
Скільки сусіди зможуть допомагати Україні, якщо Штати закриють свою парасольку?
Вперше в історії Європейського Союзу.
Чи вистачить союзникам пороху у порохівницях?
Завданням європейців буде зробити з України щит.
І як новий високопосадовець з Брюсселю може змінити все?
Даже не, не важно, кто будет в Белом доме.
Ексклюзив фактів тижня. У Європі паніка. Чи слід надалі покладатися в оборонних питаннях на США? Адже Трамп неодноразово говорив про ізоляціоністську політику та й взагалі погрожував вийти з НАТО.
Америка понад усе.
І якщо Вашингтон кине Україну на призволяще, решта Європи також опиниться під загрозою.
Європейці стурбовані тим, що США можуть не бути надійним союзником.
Wrong, whether it's nuclear or otherwise. And so they do have to um, accept responsibility for more of their own security.
Вони мають взяти відповідальність за більшу частину власної безпеки на себе. Це було б цілком розумно.
І тут саме час з'ясувати, який запас міцності мають країни ЄС. І головне, чи зможуть самотужки витягнути допомогу Україні. Перша важлива складова, а вже ж гроші. З початку повномасштабної війни країни ЄС надали Києву понад сто мільярдів євро. Але скільки ще зможуть фінансувати і чи закриють потребу, якщо Штати випадуть з обойми?
Якщо говорити про можливості Європи, то з фінансової точки зору тут не все так погано. Є, я можу навіть так сказати, що на двадцять п'ятий рік у нас вже є заброньовані певні кошти, які дозволять пройти двадцять п'ятий рік. Є і сорок мільярдів програма, і інші програми, є програма джі сім, є, наприклад, заморожені кошти на п'ятдесят мільярдів. На суму сто мільярдів можна десь розраховувати приблизно. Це близько те саме, що ми маємо в цьому році.
Щоправда, до деяких джерел фінансування, як то п'ятдесят мільярдів євро від Великої Сімки за рахунок заморожених російських активів, також причетні США. Та, на думку експертів, проблем із передачею коштів не буде. А ось що далі?
Європейці здатні, принаймні на тому рівні, на якому зараз є витрати, підтримувати нас впродовж найближчих років, особливо зважаючи на те, що тут питання не лише економічної спроможності, але й політичної доцільності. Європейці розуміють, що відмовившись від фінансування нашої оборони і нашого бюджету, вони за кілька років будуть змушені із автоматами в руках самі воювати проти Путіна.
Особливо гостро це розуміють у Східній Європі. До прикладу, на північному фланзі вже готуються повним ходом. Ділиться в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» депутатка Європарламенту Раса Юкнявічене.
Чтобы дестабилизировать ситуацию в нашем государстве. Сейчас строится Физическая стена, построена она уже, изготавливаем даже проекты по заминированию нашего оборонительного рубежа на границе и, и другие мероприятия, и, и противодроновые. Конечно, надо развивать нашу оборону на воздухе. Это тоже не развивалось достаточно. Но ситуация, следи, следим за ситуацией двадцать четыре семь.
Але повертаючись до фінансування, є також припущення, що поступово чеки, які виписують Україні європейці, таки будуть зменшуватися разом зі скороченням бюджетів ключових країн. Та нагальні потреби союзники закриють. А ось що із військовою допомогою – винищувачами, П П О, снарядами, ракетами. Чи є тут шанс обійтися самими європейськими можливостями? Унікальне рішення, яке може підняти військові спроможності ЄС на абсолютно новий рівень, існує. Про нього розповім незабаром. А поки про запаси.
В європейські арсенали вже майже порожні. Тобто за ці вже три роки війни Європа передала нам все, що в них було. І що стосується ракетної зброї, там тих же самих Storm Shadow, якщо називати, і скальпи, тобто їх треба виробляти. Але виробництво було, ну, до двадцять другого року взагалі смішне, там десять ракет на місяць, інколи менше.
Вторгнення Путіна змінило все, кажуть європарламентарі.
Никто не готовился к такой войне и не так сильно производилось в фабриках военной промышленности таких, такого оружия. И это проблема, конечно. И сейчас вот мы возвращаемся, с чего начали, с того, что у нас сейчас серьезно все говорят про, про то, чтобы европейская военная промышленность развивалась. И это проблема номер один.
Десятиліттями під час штилю країни Європи фінансували оборонку за залишковим принципом.
Пацифістський наратив того, що не потрібно вкладати у військово-промисловий комплекс, не потрібно працювати над обороноздатністю, його заклала канцлерка Німеччини Ангела Меркель у двохтисячних роках, і його підхопили багато європейських партнерів. Це фактично призвело до того, що з Росією відбувалося загравання, було відчуття того, що холодна війна далеко позаду.
А Штати тим часом продовжували гонку озброєнь і розбудовували військову інфраструктуру.
Тільки у двадцять другому ситуація почала змінюватися. Але між можливостями ЄС і Штатів досі прірва.
Залежність європейців від американської позиції, вона е, зрозумілою є кількість зброї і ті види зброї, які потрібні Україні найбільше е, для того, аби перемогти в цій війні, вони є лише у Сполучених Штатів.
Звісно, європейські країни мають численні збройні сили, сучасні танки, винищувачі, ракети, але в обмеженій кількості. До того ж дуже залежать від американської розвідки, як і ми.
American car company in generations and his rocket company.
Чи не обмежать нам надання таких даних у Білому домі?
Є система натівська, АВАКС, система розвідки, яка включена в систему НАТО. Якщо на рівні НАТО нам будуть допомагати, якщо Трамп не заблокує цю допомогу, тобто він, він може, звісно, заблокувати допомогу і в рамках НАТО, але там консенсусу не буде до цього. Є шанс, що якраз на рівні НАТО нам будуть поставляти таке, таку інформацію.
Що ж до В П К і повільних темпів виробництва озброєнь, наші експерти бачать вихід. І він у залученні до процесу України. Наш досвід плюс європейські гроші. Результат може перевершити всі очікування.
Це перша артилерійська система сто п'ятдесят п'ятого калібру, виготовлена і розроблена в Україні.
На цих кадрах самохідна артилерійська установка «Богдана». Виробництво вісімнадцяти таких у нас профінансувала Данія. І це яскравий приклад ефективної кооперації, настільки вдалий, що вразив інвесторів.
Вони були просто шоковані, тому що в Європі так, такої, таких темпів немає. Європа, яка зараз не має тих спроможностей оборонної промисловості, вони, звісно, хочуть ці, ці е, спроможності мати. І Україна може, маючи свій досвід, бойовий досвід використання цих технологій, може передавати їх в Європу.
За таким саме принципом, припускає наш експерт, інші європейські, та й не тільки партнери можуть вкладатися в український О П К і в такий спосіб значно прискорити темпи виробництва, заразом закривши українські потреби. Також ситуацію може змінити, не повірите, один єдиний високий чиновник. З наступного місяця починає діяти новий склад Єврокомісії. І тут вперше в історії з'являється важлива постать із широкими повноваженнями і великими можливостями – єврокомісар з питань оборони.
Crisis. Now we are less dependent on Russian gas, but also Donetsk,
І Європарламент вже погодив кандидата.
Which again means that Russia's enlargement strategy?
Це Андрюс Кубілюс.
I have doubts.
Я горжусь, что этим человеком будет как раз политик из Литвы, бывший премьер дважды Андрюс Кубилюс. Вот это тоже это знак как раз, что Европа серьезно готовится к обороне. И я уже сказала, что даже неважно, кто будет в Белом доме.
Це перший важливий крок до того, аби країни ЄС стали незалежними у питаннях О П К.
До цього взагалі ніхто не відповідав за це.
Кубілюс вже заявив, впродовж наступних кількох років у розвиток оборонної промисловості Європи має бути інвестовано понад п'ятсот мільярдів євро.
With Ukraine and Moldova in twenty twenty. It is still time for Council and Commission.
Але головне, його вважають відданим другом України. І це якраз про перспективу збільшення військової підтримки.
Завданням європейців буде зробити з України щит е, безпечний, дуже надійний, який не допускатиме загрози на багато-багато років.
Інакше союзникам самим доведеться готуватися до війни, і вони це чудово розуміють. Водночас, попри гучні заяви, Сполученим Штатам дуже потрібна Європа. Алла Чиж, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.